Фейсфітнес – це чудова альтернатива дорогим кремам та ін'єкціям. В цьому відео ви дізнаєтеся більше про просту та ефективну процедуру.
Фейсфітнес – нове слово у б'юті-індустрії, хоча не зовсім нове. Кажуть, що інтерес до нього хвилями виникав ще у двадцятому столітті. Це комплекс вправ, який допомагає тримати у тонусі м'язи обличчя з метою уникнення вікових змін або функціональних, що зумовлені неправильними мімічними звичками. Фейсфітнес підійде для людей будь-якого віку, починаючи з вісімнадцяти років, а також будь-якої статі, але треба керуватися своїми індивідуальними особливостями організму, аби не зашкодити. До протипоказань відносять хвороби шкіри, хвороби лицьових нервів, гіпертонію третього ступеня та інші вади. Фейсфітнес дійсно допомагає боротися з багатьма проблемами, зокрема мімічними зморшками, втратою тонусу шкіри, гусячими лапками та іншими. Але варто пам'ятати, що фейсфітнес ефективний лише у комплексі з іншими методами догляду за організмом. Тому дбайте про правильне харчування та фізичні вправи, а також слідкуйте за тим, аби не було перенапруження в області спини та шиї.